Останнім часом надійшло декілька запитів стосовно консультацій щодо питання одноразової грошової допомоги у випадку загибелі військовослужбовця. Однак це не стандартний запит, це ситуація така, коли, наприклад, військовослужбовець зник безвісти, місце знаходження його неможливо встановити, свідчень, що він перебуває в полоні, немає, свідки, які точно бачили, наприклад, його загибель, теж не існують, відсутні. І жодних доказів, ну, наприклад, уже протягом 3 років про те, що він живий, немає. Потрібно розрізняти встановлення факту смерті військовослужбовця від оголошення фізичної особи померлою. Чому? Тому що встановлення факту смерті військовослужбовця встановлюється судом на підставі беззаперечних доказів, які свідчать про таку загибель. В той же час оголошення фізичної особи померлою – це таке собі юридичне припущення такого факту, коли всі обставини склалися так, що є висока вирогідність того, що ця особа могла загинути, проте відсутні прямі докази такої загибелі. В той же час, в чому ключова відмінність цих двох шляхів? Тобто, якщо встановлюється факт смерті військовослужбовця, це якби безповоротній шлях. Видається свідоцтво про смерть і все, особа реально вважається померлою. В той же час оголошення фізичної особи померлою має наслідком також видачу свідоцтва про смерть, проте передбачені законодавством підстави, як поновити таку особу у разі її появи. Ну, тобто, якщо насправді виявиться, що такий військовослужбовець дійсно перебуває десь в полоні, він живий, в такому разі суд за його заявою або заявою заінтересованих осіб просто скасовує в подальшому таке рішення про оголошення такої особи померлою. Також слід зауважити найголовніше, що під час оголошення особи померлою такі органи, як Координаційний штаб, Служба безпеки України, Національна поліція України, вони не припиняють пошуки, вони не виключають таку особу зі списків осіб, яких там вносять на обмін чи ще якісь розшукові дії. Не закривається кримінальне провадження з приводу пошуку зникнення такої особи тощо.